Доброго дня! Сьогодні вам розкажу. Хочете, щоб ваші томати скоро достигали та набирали масу? Вам потрібно давати своїм томатам калійні добрива. Це є монофосфат і суперфосфат. Для чого їх дається томатам? Їх дається томатам, щоб вони набирали вагу та скоріше дозрівали. Коли їх давати своїм растінням томатам? Перше давати їм, коли є 3 китиці, міняти їх з іншими добривами, азотними, різними добривами. А коли давати кожен раз растінням і не міняти з іншим добривом, давати тоді, коли на ваше растіння томата вже є 7 китиць, коли ви вже прищипнули верхушку томата. Тоді ви вже можете давати кожен раз калійні добрива. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал за бажанням, а лайк поставити, що ви подивилися це відео, а підписатись, як ви хочете.